Доброго дня, мої шановні любі друзі! Це YouTube канал «Говорить Гостомель». Сьогодні одна з найактуальніших тем – це наркозалежні люди, які проживають в нашому селищі Гостомель.
Представтесь, будь ласка.
<laughs> Начальник сектору превенції Ірпінського відділу поліції Трушик Любомир Михайлович.
Скажіть, будь ласка, яка ситуація у нас в Приірпінні, зокрема в селищах, можливо, є у вас інформація по Гостомелю і в Ірпені з наркозалежними та алкозалежними?
Ну, якщо порівнювати статистику з минулим роком за аналогічний період, то майже втричі збільшилась кількість задокументованих фактів незаконного обігу наркотичних речовин і в 5 разів зросла кількість осіб, які зараз перебувають на обліку як особи, які схильні до вживання наркотичних речовин.
Яка з ними проводиться робота?
Документуються факти, відповідно, після чого на обліку вони перебувають у лікаря-нарколога, психіатра, проводиться там відповідно з ними робота. Документуються нарядами ГРПП, яких зараз вже 6 в Ірпінському регіоні нараховують відповідні факти такі. Я ж кажу, що вже на даний час за цей рік задокументовано 183 факти. Це, зокрема, 309 статті, 307 Кримінального кодексу України. Наприклад, стаття 309 Кримінального кодексу України, вона, частина її перша, принаймні, передбачає, що якщо людина самостійно, добровільно звернеться до медичного закладу з метою вилікуватись, то не притягується до кримінальної відповідальності. Ну, що стосується взагалі санкцій, то від 2 до 3 перша частина передбачає. Якщо бути точніше, то до 3 років позбавлення або обмеження волі. Частина друга – це особа, яка раніше притягувалась до аналогічних злочинів, передбачає від 2 до 5, здається, третя від 5 до 8 років, якщо мені.
Це за вживання.
Так, це 309. Це безпосередньо перевезення, зберігання наркотичної речовини з метою вжитку без мети збуту.
А за збут?
307, відповідно, вже трошки вищі там санкції, 8 років позбавлення волі, в залежності від частини відповідно цієї статті.
І у нас в студії сьогодні голова благодійного всеукраїнського фонду «Скеля порятунку» Петрученко Андрій. Добрий день, Андрію.
Добрий день, Наталя.
Розкажіть нам, будь ласка, яка ситуація взагалі у нас в країні або в світі з наркозалежністю і алкозалежністю?
Дякую за запитання, тому що це дуже складна ситуація на сьогоднішній день як у світі і, зокрема, в Україні. Тому що, якщо брати в цілому в світі, проблема людей, які вживають хімічні препарати, це 4% від всього населення Землі. Це біля 250 мільйонів людей.
Це страшно.
Це експертиза, незалежна експертиза. Це 250 мільйонів людей, і в Україні це становить десь смерть від наркотиків і хвороб, які викликані наркотиками. Це ВІЛ, СНІД, туберкульоз, онкозахворювання, 120 тисяч людей в рік.
А збільшується кількість чи зменшується зараз?
Кількість наркоманів, людей, які вживають різні хімічні засоби, збільшується кожен рік на 8-10%. Це проблема загальна, і якщо ми всі разом сьогодні не заб'ємо тривогу, цей процент буде збільшуватись кожен рік.
А що вас спонукало стати головою даного благодійного фонду і стати на праведний шлях? Тому що, я так розумію, якщо ви підійшли до цього голови фонду, то у вас за плечами є якийсь тягар.
Так, це дійсно так, тому що я вживав наркотики, вживав важкі наркотики більше 10 років. Хоча у мене чудова сім'я, прекрасна сім'я. Мій батько військовослужбовець, народився я в Німеччині, і жили ми прекрасно. Но, можливо, я так на сьогоднішній день можу проаналізувати. Десь був в вихованні недорахунки, прорахунки з боку моїх батьків, я їх дуже люблю. Но сталося те, що сталося, і в моєму житті було і тюрма, і вживання наркотиків. І коли я вже не бачив виходу з цієї ситуації, і шукаючи виходу в різних філософіях, людських знаннях,
Де ви його знайшли, цей вихід? Да?
як не странно, цей вихід я знайшов, коли знаходився в місцях позбавлення волі, і я звернувся до Бога. І я буквально кричав до Бога, я говорив, якщо ти є, зміни моє життя, тому що я так жити не хочу.
Я так дивлюсь, на сьогоднішній день він змінив, слава Богу.
Дуже. Якщо б ми могли сьогодні показати мої фотографії, вони в мене є, я важив 58 кілограм, сьогодні, слава Богу, 120.
Я активно займаюся спортом, активно займаю свою громадську позицію в ставленні до цієї проблеми і вірю, що в кожної людини є призначення, своє призначення, то, що він має робити, чим він має допомогти, який він має слід лишити тут на землі. Тому ми заснували цей фонд, це Всеукраїнський благодійний фонд «Скеля порятунку», і за основу ми взяли допомогу людям, які потрапили в складну життєву ситуацію і сьогодні являються залежними від наркотиків, алкоголю, азартних ігор і таке інше.
Наскільки нам стало відомо, що у вас є два реабілітаційні центри, які знаходяться в нашому селищі Гостомель. Розкажіть нам, як ви дізнались про Гостомель?
Ми не комерційна організація, тому, щоб оказувати людям допомогу, нам потрібно приміщення. І ми шукали через обяви, інтернет, ми шукали, де можна досить недорого зняти приміщення. І так сталося, що ми в цьому місці зняли два дома зараз. Це будинки, які відкриті абсолютно. Ви можете прийти до нас в гості, ви можете завітати, познайомитись з хлопцями, які сьогодні ведуть активне життя тут в Гостомелі. І я дякую за допомогу з боку адміністрації, влади цього селища. Ну, так ми знайшли ці два будинки.
А яку допомогу конкретно ви надаєте нашим людям? І чи фінансується це все з державних коштів?
Це психологічна допомога по корекції особистості на духовній основі. Існує програма реабілітації, 16-крокова програма. Вона вже виправдала себе, є досить непоганий результат в процентному співвідношенні. Це біля 40% людей, які проходять реабілітацію, вони входять в соціум вільними людьми, засновують сім'ї чи восстанавлюють сім'ї, які в них були. Тобто, і, безумовно, ми розвиваємо цю програму. З боку держави ми не фінансуємось, нам допомагає німецький благодійний фонд Frieden Freude, це мир і радість, якщо на українській мові. І голова цього фонду Вальдемар Ільк, це місто Хайльбронн. І ми дуже дякуємо їм за допомогу.
Давайте ми зараз з вами звернемось, мабуть, до наших гостомельчан, які мають таку проблему, да, або до родичів, які у людей є такі проблеми, щоб надати, може, більш детальну інформацію.
Дорогі гостомельчани, мешканці селища, ми звертаємось до вас. І сьогодні ви чуєте цю статистику, сувору статистику, яка говорить про те, що вона не зменшується. Наркоманія, вживання наркотиків сьогодні і в школах, і вже наркоман, він стає молодшим. Вже діти вживають наркотики від легких до важких, багато смертностей. І якщо ми разом не виступимо проти цієї проблеми, ми будемо це робити, ну, це буде важче. І ми готові вам допомагати. В селищі існує два центри ресоціалізації особистості. І зараз на ваших екранах ви побачите номера телефонів. Будь ласка, дзвоніть, і ми будемо оказувати вам цю допомогу. Дякую.
Дякуємо. Шановні гостомельчани, так, ви можете звернутися і хотілося б все ж таки дізнатися, це безкоштовно ви можете прийти до реабілітаційного центру і вам нададуть таку соціальну духовну допомогу.
Так, абсолютно безкоштовно ви можете прийти. Головне, щоб в людини було бажання, щоб людина розуміла цю проблему, що вона в неї є, і він сам не може отримати звільнення від цієї проблеми, в яку він попав.
Ми дуже дякуємо, що ви нам надали більш детальну інформацію і дай Бог вам сили і терпіння йти далі на даному шляху і допомагати людям, хто має таку залежність.
Дуже дякую, Наталя. Дякую вам.
Дуже дякуємо вам.
Меня зовут Сергей.
Как вы здесь оказались?
Я здесь оказался, моя мама обратилась за помощью, так как выхода уже не было. И вот проходил мой друг реабилитацию, с которым я долгое время употреблял, обманывал, грабил людей, вел плохой образ жизни. Он прошел здесь реабилитацию, получил свободу. И моя мама обратилась к нашему руководителю центра, главе благодійного фонда Петрученко Андрею Евгеньевичу. И вот я здесь.
Тяжело ли было проходить эту программу?
Ну, конечно, представьте, если жизнь прожить во грехе, в наркотиках, в обмане и стать на трезвый образ жизни, конечно, поначалу тяжело, надо прилаживать усилия, надо быть послушным наставником программе, которая проводится в центрах реабилитации.
Сейчас вы помогаете другим?
Конечно, как же я могу не помогать? Наш девиз — четыре слова: «Спасся сам, спаси другого».
Меня зовут Сергей.
Расскажите, пожалуйста, как вы здесь оказались?
Был в зависимости многие годы. Я сам из хорошей семьи, как бы семья была далека от этой проблемы. Но в какой-то момент жизни просто, наверное, повернул не на тот путь.
И с каждым годом все дальше и дальше отходил от естественного образа жизни, как любой молодой человек, который хотел жить, развиваться. Все это проходило мимо меня, и я просто стал, наверное, наблюдателем со стороны на свою жизнь смотрел. Я бывший спортсмен и в какой-то момент не смог заниматься спортом из-за травмы. И попал на улицу, и очень меня закружило это все. И плохая компания, да, взрослые ребята, так и попал в зависимость. То сегодня благоприятный день для того, чтобы изменить свою жизнь. Не откладывайте ее на завтра. Чем дальше, тем будет сложнее. Поэтому сегодня мы приглашаем вас и ждем с открытыми сердцами и с желанием помочь вам.
Здравствуйте, меня Сергей зовут. Мне 31 год, я из города Днепропетровск. 16 лет проупотреблял наркотики. Самые тяжелые, что есть. Первитин, опиум. Ну, был в постоянной зависимости, пока не приехал сюда на реабилитацию. Долго сюда ехал. В жизни занимался всем. Воровал, там, работал, обманывал. Ну, был ядом для общества, можно сказать. Ну, был ничтожеством. Ну, просто хорошего от меня я мог нож в спину загнать, ну, так, грубо, если говоря, за наркотик. Без наркотика жить не мог вообще. Я не представлял свою жизнь без него. И так получилось. Наелся этого наркотика и приехал сюда. И слава богу, ну, здесь мне помогли. У меня печень была при циррозном состоянии. Много болезней там, и в почках киста была, там, куча всего. 70 килограмм я весил, сейчас больше 90 килограмм. Разрушена семья, там, меня искали и со всех сторон, и милиция там, и какие-то непонятные люди, потому что воровал. И тут жизнь моя поменялась, я восстановился физически, духовно, познал Господа. У меня восстановилась жизнь моя, моя семья довольна, моя мама спит спокойно, что я здесь нахожусь. У меня новые друзья, все трезвые, никто друг друга не обманывает, ну, никто не корыстолюбив здесь. Ну. Здесь никто не ищет какой-то корысти, чтобы там заработать на чем-то. Все тут получают свободу. Ну и тут самое главное, что я здесь с Господом познал. Вот это для меня самое главное, что я обрел смысл жизни своей.
І у нас в студії керівник одного із реабілітаційних центрів, які знаходяться в селищі Гостомель, Артем. Доброго дня, Артем.
Здравствуйте, Наталья.
Розкажіть, як змінилось ваше життя на даному етапі, проживаючи в Гостомелі і вступивши до реабілітаційного центру?
Ну, я родился, в двух словах расскажу, я родился в неблагополучной семье. У меня отец был алкоголик, и это было для меня нехорошим примером, и поэтому я пошел на улицу, начал употреблять тоже алкоголь, наркотики, и был в очень глубокой зависимости от этого всего, что в 22 года я уже умирал от этого всего, и это послужило тому, что я поехал в реабилитационный центр «Скала спасения» в город Киев.
Хто вас туди привів?
Мой знакомый однажды проходил там реабилитацию, вот, и через его родителей, через, ну, вот так вот, мои родители связались с его родителями, и таким образом я попал, то есть по его направлению.
Ну, те, що ваше життя покращилося, ми бачимо зараз.
Я прошел курс реабилитации в Центре реабилитации «Скала спасения». Я получил свободу от наркотиков, получил свободу от алкоголя, от табакокурения и от многих разных зависимостей. Вот. Сегодня я в свободе уже четвертый год от этого всего. Благодаря этому изменилось мое здоровье в лучшую сторону, благодаря этому наладились мои отношения с родными, с близкими, благодаря этому поднялась моя самооценка, просто я начал жить, потому что раньше я считал себя ошибкой, раньше была пустота, раньше не было целей никаких, не было просто никакого будущего, не было никакой надежды. Сегодня я это все имею. Сегодня я по-настоящему счастливый человек, благодаря тому, что я прошел курс реабилитации в «Скала спасения», и Бог меня освободил от этих всех зависимостей, потому что центры реабилитации, они христианские.
Розкажіть нам, будь ласка, а спочатку з чого починається реабілітація людей, які звертаються до вас?
Ну, смотрите, у нас есть определенные условия для того, чтобы человек попал к нам на реабилитацию. Это ему нужно пройти определенных врачей, сделать некоторые анализы, это флюорография легких и общий анализ крови, для того, чтобы он просто не заразил других людей. Вот. И таким образом он попадает к нам на реабилитацию. Вот. И на реабилитации мы предоставляем ему просто курс, программу, 16-шаговая программа реабилитации, которая несет в себе психологическую коррекцию личности. Вот. И таким образом мы работаем с людьми психологически и духовно. Мы стараемся изменить их мышление для того, чтобы просто они выходили из курса реабилитации новым человеком.
Наскільки нам відомо, ви проживаєте в селищі Гостомель, в реабілітаційному центрі.
Да, да.
Ви якимсь чином долучаєтесь до соціального життя наших гостомельчан?
Конечно, у нас здесь существует два реабилитационных центра. Это в пределах где-то 20 человек нас всего здесь. И мы участвуем в субботниках этого города, мы участвуем в благоустрии, то есть помогаем наводить порядок, убираем по городу, когда нас об этом просят. Вот мы участвуем благодаря Прилипко Юрия Ильича деятельности, мы благодаря этому участвуем в кормлении нищих, что происходит возле поселкового совета в церкви.
Ви допомагаєте просто роздавати їду, я так розумію?
Да, мы просто помогаем раздавать еду, и таким образом мы стараемся мотивировать, через это мы стараемся мотивировать людей к лучшему образу жизни через вот эту вот деятельность, потому что там есть люди наркозависимые, есть алкозависимые, есть бездомные люди, то есть люди, которые нуждаются в помощи, люди, которые в различных зависимостях.
А які плани у вас на майбутнє найближчим часом? Проведення якісь, може, заходів в Гостомелі?
Да, мы планируем в поселке Гостомель, в различных заведениях, в частности в школах, провести профилактику на тему «Здоровый образ жизни». Вот мы планируем провести какие-то акции, может быть, концерты тоже на тему «Здоровый образ жизни». То есть наша цель – это смотивировать людей на здоровый образ жизни.
А яким чином ви ще бачите розповсюдження даної інформації? Можливо, це семінари в школи, психологічно якийсь соціальний проєкт такий зробити?
Конечно, мы планируем проводить семинары, различные тренинги в школах на тему зависимости, нарко, алкозависимости, табакокурения. То есть эти все темы мы цепляем и мотивируем людей на здоровый образ жизни, потому что, ну, мы сами были в этой проблеме, и мы знаем, как никто, как помочь этим людям, которые сегодня, может быть, находятся в этой зависимости, либо в опасности попасть в эту зависимость.
Ми дуже дякуємо, що у нас є такі люди, які знаходяться в селищі Гостомель і все ж таки розповсюджують тільки психологічно-соціальні такі проєкти, направлені на здоровий спосіб життя. Ми дуже дякуємо вам.
Будь ласка.
Ми дякуємо всім, хто надав більш детальну інформацію у нас в студії та поза межами. Всі свої найактуальніші питання ви можете надсилати нам на адресу, яку ви бачите на екрані. Бо це говорить Гостомель.